Ви чули про таке протистояння між Францією та Англією, але в сімнадцятому столітті було і модне протистояння. Тобто французи в деякому сенсі перемагали Англію своїми тенденціями та модою, що дуже дратувало англійського короля Карла Другого. Тобто він кожен день серед своїх аристократів, подданих бачив французьку моду. І його настільки це дратувало, що він вирішив ввести якесь своє правило для хоча б аристократів, хоча б офіційного туалету, щоб хоч якось відрізнятися від французів. І його нововведенням стала жилетка. Так, саме жилетка була створена Карлом Другим як правило офіційного костюму. І саме завдяки е, цьому предмету одягу з'явилося таке поняття, як костюм трійка. Тобто те, що ми зараз представляємо в офіційних заходах, так, чи е, чоловіків, які там вдягаються в такий е, прям бізнес-кежуал, щоб е, піджак, е, жилетка, брюки, це костюм трійка, який був створений сімнадцятого століття. Але він мав трошки інакший вид, звичайно, ніж ми зараз це бачимо.